Майже кожного дня до центру надання гуманітарної допомоги, створеного при Хмельницькій обласній раді, приходять сотні внутрішньо переміщених осіб. Частими відвідувачками є сестри із Дружківки Донецької області Галина і Лідія. У Хмельницький приїхали сьомого квітня. Місто їм подобається, та головне – люди.
Ми називаємо бутік театральний. <laughs> Ви знаєте, настільки люди добродушні, настільки вони ось, да, от Світлана Анатоліївна, вона старша тут, і це не, це немаловажно, бо в, таке, в такий період, ось ми приїхали в квітні.
Во главі з директором Світланою Анатоліївною.
Ну, що я могла з собою взяти з дому? А вже діло ж іде до, до зими, і холодно, і ще ж не, не топиться. Вот, тому там то кофточку, то може тепленький якийсь халат, то може це. Все чітко.
Зі сльозами на очах сестри згадують, яким було їхнє місто до початку повномасштабної війни. Зараз там багато руїн.
Руйнування йдуть. Дві школи вже немає, двох шкіл, немає жилищно-комунального технікуму, е, будинок спорту, і там дом культури заділи, добре, хорошо.
Дома культури,
Вот, потім технікум я вже сказала, і чотири багатоповерхівки вже немає, якби.
технікум.
І, те саме, і по таким домам б'ють, б'ють, б'ють.
Поки донька в дитячому садочку, до центру прийшла пані Наталя, жінка родом із Харкова. До Хмельницького чоловік привіз сім'ю ще в березні, сам поїхав працювати. Наталя сумує за домівкою, але через часті обстріли міста не ризикує повернутися. Переселенка додає, радує те, що майже вся область звільнена.
Радість, звісно. Звісно, радість. У мене син е, військовий, е, він захищає Харків. Так що, звісно, радість.
Кожного дня до центру надання гуманітарної допомоги навідуються за теплими речами кілька сотень людей, але бувало набагато більше.
Стабільно людей триста, чотириста, п'ятсот. Є дні, коли в нас було дев'ятсот чоловік. Люди деякі планували поїхати на зиму, але вони залишаються тут, і через те їм знову треба збирати, от собі облаштувати, як вони мають зимувати. Це знову проблема у тому, що немає ковдр, немає подушок, немає пледів, доріжки і таке просять. Ми просимо приносити посуд. І зимові речі, звичайно, що необхідно зараз по сезону. Це зимові речі, це верхній одяг, це взуття.
Наразі найбільша потреба у теплих речах, взутті та посуді. Ці речі найбільше користуються попитом серед переселенців, тому запрошують долучитися до підтримки всіх небайдужих.
Ми просимо людей приносити нам зараз за сезоном теплі речі, рушники, покривала, одіяла, подушки і, звичайно, це посуд, тому що посуд практично тільки якщо люди приносять, хмельничани, є потреба в посуді.